Сьома година в Україні. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Основні роботи на місці ракетного удару у Дніпрі завершені. Вчора комунальники вивезли все великогабаритне сміття, уламки, пошкоджені дерева та гілля. Проїзд вулицею повністю відкрито. Залишилося провести механічне прибирання на дорогах та тротуарах. У Дніпрі продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Відомо про тринадцять будинків О С Б Б та Ж Б К у Центральному, Чечелівському та А Н Д районах, які зазнали пошкоджень. Також понівечило й об'єкти К П «Дніпроводоканал». Як проходить відновлення, дивіться далі.
Внаслідок ракетного удару по Дніпру було пошкоджено каналізаційну мережу. Комунальники терміново приступили до аварійних робіт.
Роботи проводились по заміні ділянки каналізаційної мережі діаметром двісті міліметрів на протяжності дванадцять метрів.
Перевірити якість виконання робіт приїхав черговий містом Юрій Гамазинський.
У цій локації тут було пошкоджено наш напірний колектор. Роботи по його відновленню були завершені якісно, в строк.
А це вже інша локація. Вибуховою хвилею вибило шибки у будинках дніпрян. Розбиті вікна у квартирах комунальники затягують плівкою.
Після вчорашнього прильоту постраждало тринадцять будинків, із них вісім, які в нас на балансі жилсервіса п'ять. А більше на сьогоднішній момент виявлено більше ста постраждалих вікон, розбитих, пошкоджених, вибитих.
По мірі надання доступу до житла проводяться заміри, захист плівкою і в подальшому встановлення скла.
Повна заміна всіх вікон займе не більше трьох тижнів.
Бійці Української добровольчої армії, які воюють у складі однієї з бригад Зе Ес У, забрали чергову партію обладнання та амуніції від Дніпра. Це два генератори, прилади нічного бачення та тепловізори, сто двадцять комплектів шоломів, термобілизни, берців і форми, а ще дві вантажівки високої прохідності. Міський голова Дніпра Борис Філатов наголосив, що Дніпро надалі тільки продовжить збільшувати допомогу нашим захисникам. Глибока яма та суцільна темрява у дворі. Дніпряни, які мешкають на вулиці Старочумацька, тринадцять та провулку Бахчисарайський, два, звернулися у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Заявку очільник громради оперативно направив до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як змінилась ситуація наразі, дивіться далі.
Глибока та небезпечна яма посеред двора на вулиці Старочумацька, тринадцять заважала місцевим жителям. Ця проблема не лише заважала мешканцям двору, а й була небезпечною для дітей та людей, які тут ходили.
Багато років у нас тут було провалля, якийсь занедбаний колодязь старий, тобто земля провалювалась і яма. Це біля проїж... ну, біля от дороги, там де діти. Від цього в нас мокрів підвал з цієї сторони. Я звернулася, я багато куди зверталася раніше, але я звернулася на, в чат Геннадія Корбана і відреагували миттєво, буквально через три дні. Я написала, по-моєму, в п'ятницю, в понеділок вже все приїхали, зробили.
Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським департаментам та комунальним службам. Роботи виконали якнайшвидше.
Вони засипали це піском і зверху землею, я так розумію. Ну, тобто будемо сподіватися, що воно буде добре.
Пані Кароліна вдячна за допомогу і сподівається, що проблем з безпекою більше не виникне. А це вже наступна локація. Тут мешканці провулку Бахчисарайський.
І які не вирішувалися багато років. І вже своїми силами якось намагаємося звертатися в будь-які інстанції, в які тільки можливо.
Юлія написала про проблему в телеграм-канал голови громради Геннадія Корбана і була вражена миттєвою реакцією.
Просто якось таким чудом дізналася про телекана-, телеграм-канал Корбана і вирішила написати, бо, ну, чесно, вже просто сил немає це все терпіти. І, знаєте, ми були дуже здивовані, тому що деякі наші звернення почали оброблюватися буквально на наступний день. Приїхали буквально десь, ну, може, протягом тижня. У нас стоїть новенький ліхтар, опора, два кронштейна, діти граються на майданчику в темний час. Ми дуже задоволені, ну, супер просто.
Отримавши заявку, міські комунальники без зволікань розпочали роботи. Окрім ліхтарів на дитячому майданчику, прохання жителів освітлення встановили і за будинками.
Одна мешканка написала за Придніпровську один, ми написали за Бахчисарайське два, у нас ніколи не було освітлення за будинками. Тобто дорога є, люди дуже активно там проходять там на роботу, хтось в школу йде, тому що у нас, ну, такий якби мікрорайон дуже живий. І в темний час доби нічого геть не видно. Написали, пообіцяли зробити до першого нуль восьмого, але в принципі вже зараз ліхтарі працюють, вже опори встановили. Чесно, у нас ніколи на районі не було такої активної, знаєте, якоїсь роботи. Тобто у нас завжди так тихо, все, а тут якась техніка працює, якісь бригади щось роблять. Ну, це, звісно, дуже круто.
Штаб взаємодопомоги, який працює від громадської ради при міській раді Дніпра, приймає та обробляє заявки дніпрян. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтеся за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з дев'ятої по сімнадцяту години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Мешканці одного з районів Дніпра організували прибирання прибудинкової території, бо впевнені, що це корисно для будь-якої людини. Дніпряни фарбували паркани, прибирали територію та наводили красу. Що мотивує жителів Донецького шосе? Про це далі.
Мешканці будинків, які проживають за адресою Донецьке шосе сто тринадцять сто п'ятнадцять, зібрались разом, аби привести до ладу власний двір. Кажуть, роблять це задля безпеки дітей та чистого довкілля.
Все ж таки, щоб було і безпечно, і щоб не травмувалася дитина, ну і взагалі не, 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 не пошкоджила собі нічого, і ну, не була брудною, тому що це мусор, це інфекція, це всяка зараза. Стараємося для себе самих в першу чергу. Вот. Ну і подяка городським, районним владам, що вони, ну, якось теж допомагають.
Кожен українець має робити внесок у майбутнє своєї країни, додає Світлана.
Ситуация война. Но если выходишь и ходишь не по окуркам, не по камням, и, и не с камнем на душе, а выходишь, когда все, цветы вы посмотрите. Мы, мы все сейчас, я вообще благодарна людям, которые действительно не опускают руки и выходят, и что-то делают. Пока ребята наши там отдают свою жизнь, им надо вернуться в чистый, красивый город. Я считаю только так.
Спільними зусиллями активні сусіди фарбували паркани та лави, косили траву і збирали сухе гілля. Також відремонтували зламану свердловину.
Тут, тут, що, тут шток, стоїть шток, він ходить, підтягує воду, і вода, вода виливається сюди.
Дивіться, тут штир, так, внутрі. І вода виливається звідти.
А оце
А на даний момент шток від селя викрутився. Ну, или хтось поміг йому.
витрутився. І ми його щас, ми його щас подимемо наверх, зробимо, і буде вода.
У лівобережній адміністрації схвалюють ініціативу дніпрян і допомагають активістам, які прагнуть змін.
Ми узгодили, допомогли їм краскою, квітами і разом виконуємо цю роботу.
Дніпряни об'єдналися, щоб зробити красивішим свій двір. Декілька годин праці на свіжому повітрі ще й корисно для здоров'я.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Проблеми з водопостачанням у Дніпрі відсутні. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлень чи аварій на цих об'єктах не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради.
З'явились проблеми комунального характеру, миттю телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло сто тридцять вісім одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили чотирнадцять виїздів. З них сім викликів стосувалися ліквідації пожеж, проте інформація про них не підтвердилась. За минулу добу надійшло чотири повідомлення про замінування. Під час обстеження жодних вибухових предметів не було виявлено. І наостанок про погоду. А на сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду. Вдень очікується дощ із грозою. Максимальна температура протягом дня сягне двадцяти п'яти градусів тепла. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск о дев'ятій. До зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.